Близько дванадцятої години дня на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та Юності сталася аварія. Зіткнулись два автомобіля – «Фіат» та «ДЕО», останнє – таксі. Як довідалась наша репортерка Ольга Сольвар, водій одного з них їхав з Хмільника до обласного онкодиспансеру. Повертаючи до лікарні, «Фіат» в'їхало таксі. Ось на цьому місці все сталося. На момент зіткнення було у ньому два пасажири. Про це розповів Олексій. Ось він завантажує своє авто на
Я виїжджав звідти, ДЕО виїжджало звідти. Я віз свою маму в лікарню. Мені було срочно, треба було в лікарню. Я пересікаю двойну сплошну і мене, я побликав людині, люди, люди мене пропускають. Це на ДЕО їхав, він вже на швидкості їхав, він кілометрів сто їхав і вліпив мене, вийшло так. Все. От така вийшла, да, історія.
Де зараз ваша мати?
Мати в лікарні.
Хтось постраждав?
Ніхто не постраждав. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Ну, дійсно, на Хмельницькому шосе, Хмельницьке шосе Юності в районі поворота на онкодиспансер відбулося Д Т П за участю двох автомобілів. Там незначний матеріальний збиток, тому водії використали право європротоколу. Тобто Державтоінспекція туди не втручалася, вони використали європротокол і розійшлися.